Це не просто звичайна мембрана, це ріпстопна мембрана, тому вона досить міцна. Але якщо ви якимось чином її зможете там порвати чи там зробити якийсь прокол, то у нас у комплекті йдуть такі спеціальні латки на клею. Тобто, якщо щось трапилося, ви можете просто приклеїти цю латку, вона максимально добре буде приклеюватися і міцно триматися. Також всередині в нас є 4 кишені. Одна на базі сітки, одна на базі мембрани знизу. Сама куртка регулюється окремо, затягування самого подолу у нас відбувається передня і задня частина окремо. Також у районі коміра в нас дуже приємний мікрофліс, щоб він шию не натирав. І також за необхідністю капюшон ви можете повністю зняти. А якщо у вас буде досить сильний вітер, то ви можете вийняти ось ці частини і заліпити їх собі на обличчі, ну і затягнути сам капюшон, щоб було взагалі якось більш приємно знаходитися в цій куртці. А замовити таку куртку ви можете у нас на сайті, тому переходьте за посиланням у шапці профілю і обирайте інші куртки. Також в нас є така сама куртка, такої самої конструкції, але з ріпстопу, для більш таких сурових задач, коли вам треба саме, щоб сама куртка краще дихала, при цьому вона не буде так сильно пропускати вологу, але вона не буде така прям для вологи бронебійна, як мембранна. Тому переходьте на сайт, обирайте те, що вам потрібно.